Двоє загиблих і двоє травмованих через нічний вибух у багатоповерхівці Києва. Так повідомили у Де Ес Ен Ес. Під завалами зруйнованого будинку можуть ще залишатися люди. Рвонуло, нагадаю, близько четвертої ранку у Дніпровському районі. На місці вже п'ять годин працюють рятувальники. Близько шостої вогонь вдалося локалізувати. У Де Ес Ен Ес повідомили про вісімнадцятьох врятованих. Наша Влада Цимбаленко зараз біля будинку, де сталася пожежа. Владо, що там зараз відбувається і що кажуть офіційні особи про причини вибуху?
Вітаю. За офіційною інформацією, вже маємо на даний момент двоє загиблих. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес. Наразі роботи тривають, рятувальники продовжують. Зазначу, що близько години тому вже локалізували пожежу на двохсот п'ятдесяти квадратних метрах. Всі люди, що мали змогу, вийшли на вулицю Самотужки. Інших вісімнадцять а, співробітників Де Ес Ен Ес евакуювали з будинку. Наразі а, всі люди знаходяться тут, біля будинку. Вони, їм надається відповідна допомога, медична, психологічна, а, дають так само воду. Зазначу, що складають списки для людей, у яких немає змоги де жити, а, тому що постраждало вщент знищені це чотири квартири, ще шість постраждало. І, власне, жити в цих квартирах, ну, неможливо, і тому людям буде надаватися житло для того, щоб тимчасово там проживати. Я зазначу, що наразі роботи продовжуються, рятувальники ще розбирають завали, оскільки під завалами ще можуть перебувати, власне, люди. Я нагадаю, що вибух стався близько третьої тридцять ранку. Вщент в будинку зруйновані квартири сьомий, восьмий та дев'ятий поверх.
Дякую, Владо. Влада Цимбаленко про рятувальну операцію, яка зараз відбувається у столиці, там, де влуч, де е, був сильний вибух цієї вночі.